Це найбагатша людина в Роблоксі? І біля неї знов охоронці? У мене лазери з очей. Я в едіті everyday. Стоп, що? Зараз буде найдорожчий фрукт, який тільки може бути у грі. Давайте ми подивимося, як він виглядає. Максимум інвентар, продай Пе- Петра. Що, що, що? Мене звати не Андрій, не Петро. Ей! Мене звати Роман Бро. Бачу! Let's go! десять лямів! Берем, берем, nice, ну. Чому? Чому? Питаєш, чому суть? Пошло, пошло, движуха! Я не очікував такого, що нам будуть давати гіфти. Що там, кокос у стоці? Ти гониш! Мармеладна моя башка зараз лопне. Мама, мама, дивись, що він робить. One, two, three, okay, let's get stop, Джек, я стопаю. Що це таке? Де воно є, де воно є? Бачу, бачу, бамбук. двадцять штук бамбука. На! Зайдемо на наш садочок, на наш садочок. Це що таке? Що? Тепер ми багаті. W. Я всім привіт. А я тут, а я тут. <laughs> Що в тебе з вебкою? Вона дуже бліда. Давайте поправимо тоді. Ну, а отак норм! У мене не показує, що ти граєш. Я граю на піаніно зараз. Як то не показує? Почати подивитись у сток. Чи тут є щось? Як мишку відключити? Ей, мишка не працює. Є! Я не можу купити кактус. Є! П'ять секунд залишається, братан! Секунду, контрол не працює, Escape також. А що робити? Давайте settings, далі camera mode, default classic, follow, camera toggle, resume. Let's go! Я купив, можна п'ять штук взяти. Берем. Тепер ми багачі. W! Пошли со мной. Хорошо. В сад, давай, залітаємо в сад. Що в тебе змінилось? В тебе, по-перше, лавочка перемістилась чи далі тут? О, нема лавки нарешті, братан! Що він витягнув? Заховай! Заховай виноград, Ростік, я тебе прошу, ти замахав спамити. Опа, дякую, я забрав, я забрав, дякую. Привіт, Ромчик, привіт. Кого? Кого можна забрати? Підігрійте чимось, батареєю. Дайте якогось теплого єнота. Ні? Хочеш обміняти на эту лису, да? Поменьше? Я не поняв, я прийшов до вас у сад подивитись на розборки, може же почнете біцухами міритись? Окей. Ти куди біжиш, єнот? А ну йди сюди, накопаю тобі. До речі, в тебе менший єнот, в мене більший, дивись. А, let's go. Тут чоловік валюти не очень знає просто. В мене із чотири зато. Це якийсь вид машини. Рома, привіт, я їздив на рибалку, спіймав карася і плотву. Я тебе вітаю з сомом, а на рахунок плотви напиши, як вона виглядає хоча б. Окей, в мене чотири єнота. Давай, Рею, якщо тобі не шкода, дай одного.
Нет! Нет! Напишіть плюс, якщо ви думаєте, що він дасть. Мінус, якщо не дасть, бо ще нічого не ясно. Він думає, він думає. Що дасть за тюленя? Подивитись на мій біцепс. Дивись. З тебе тюлень. Рома, го на другий сервак, в мене є фрукт, від якого п'ять F P S. Заходим, пацани. Ростік, а це що таке? Рома, оціни питомця по красоті. Давайте, давай. Стій на місці, не крути. Великі вуха. Це кидається зразу. Що? Що? Очі такі буквою Г, як в Тетрісі падають оці е, фігурки. Не сказав би, що це плюс, тому мінус, поки що два. Довгі ноги. На рахунок цього плюс, навіть два, значить поки ноль. Великий хвіст квадратний, ставим ще один плюс. Посміхається, життєрадісний. Ставлю твому коту сто. Этот питомець стоїть як єнот. Я не вірю, дай перевірю. Давайте купимо яйце жовте, напевно, за лямчик. Зайдемо на наш садочок, на наш садочок. Це що таке? Що це? К, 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 та, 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 та. Каталог виріс в мене на саду. Шикарно. Це у нас що таке? Ананас, який світиться кольором веселки. W B. Просто бамбук виріс. А, бамбук сток, дивимося, бамбук сток, швидко. Всі в сток залітаємо, купляємо. Де воно є, де воно є? Бачу, бачу, бамбук. двадцять штук бамбука. Най! Відійшов швидко, я тобі даю три секунди. Відійшов швидко. Мама, мама, диви, що він робить. Будь чемним. Я ж зараз... Хто любить рибу, плюс у чат? Бо я залежить яку. Я тільки люблю звичайну. Це навіть не кілька, бо тому що кілька дуже слизька. Я люблю таку провар. Є люди, які люблять сільотку. Сиру з цибулею не люблю, ненавиджу. Роман, я твій підписчик. Підійшли двоє до мене, стали один на квадратик ось цей, на другий інший тип стань. Го перегони. Давайте, перегони лупанем. Зараз ми лупашити будемо перегоночки. <gasps> Яйце за двадцять п'ять лямів берем всі терміново. Терміново двадцять п'ять лямів на базу. Рома, сток, сток, чекай, чекаю, що там? Що там, кокос у стоці? Ти гониш? Мармеладна моя башка зараз лопне. Де, де, де? Кокос, nice, кокос! Я купляю весь сток, мені все одно. Orange, оце вот. Я бачу, гра стала благородною і дає побільше ресурсів. Це круто. Я не очікував такого, що нам будуть давати гіфти. Давайте залутаємо. Ну, це вже таке, не будемо брати, тільки blueberry візьмем. Плюс у чат, хто живе один, мінус, хто проживає з котом, собакою, мамою, татою, сестрою, братою. Напишіть. Дев'ять. Десять! Погнали, во!
Це перегони в Роблоксі, хто переможе, невідомо, звісно, я біжу, перша позиція моя, Ростік займає другу позицію, Райан біжить так, ніби, ніби він наївся круасанів і борщом запив. То що за ф... В них якийсь підхак, засуджую. В чому прикол? Айшоу Спід казав, приїде у Львів, я його обжену, він просто так буде так стояти десь секунд сорок. А що за баг, розкажи, як швидко бігати? Візьми біле яйце в руки і біжи з шифтом, ти будеш дуже швидким. Що написати? Еденс? Правильно? Давайте тоді висилаємо. Пошло, пошло, движуха! Бачу! Let's go! десять лямів! Берем, берем, nice, а ну. Нам треба все посадити. Е, сітці, сітці. Куди садим бамбук? Дивіться, в нас є декілька відділів. Перший, другий. Тут молочка продається, тут сирники, тут у нас цукерки є. Тут у нас що? Овочі, фрукти. Тут ми можемо побачити максимальну хімію типу чіпсів. Куди ми садимо? Напишіть. Ви пишете в сирниках, тоді то десь тут. Садим бамбук біля сирника. Корова, відійди, будь ласка, не мішай мені садити бамбук. Є, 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 є. Відійди, відійди, братик, не можу посадити, в мене тече жорстко. О, ой, в мене... В мене не тече. Мене сухо, коротше. О, тепер ні, тепер ні, nice, nice. Посадили трішки бамбука. Скільки ще є? Покажіть, скільки ще є? Сім бамбуків на easy. Садим сюди. Що це таке? Лавака Сатурніто в garden grow і, what? Стоп, що? М- мені здається, це найбагатша людина в Роблоксі? І біля неї знов охоронці? Та ну! Так я найбагатший, що він написав? Заховай! Так я найбагатший, можу дати тобі, Рома. В тебе максимум інвентар, в тебе Максим інвентар. Так, в мене Максим інвентар сьогодні чистив. А що таке? Все ясно, найбагатша людина не хоче дарувати. Всім дякую за підписку, лайк. Я погнав. Ворота? Качельки, а ну покатаємося секунду. <laughs> Як кататись? А як кататись, чат? А як катати? Максимум інвентар продай Пе Петра. Що, що, що?
Мене звати не
Не Андрій, не Петро! Ей! Мене звати Роман Бро, я качок у бля! Забираю тебе!
Як ти саме
А В П, і це було на К Т. Твоя тема тупо. Чат, плюс, якщо я агресивний пубертатник. Мінус, якщо я нормальний пацан, який е, класний.
Якщо ти здався, то лей.
Заповільнив час як Макс.
Дякую, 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 ви також. Можна я вам покажу свою мишечку? Ви напишете від нуля до десяти, чи вона хайпова, чи ні, будь ласка.
Каплі тихенько бозварі ЗСУ.
Будь ласка, чат, прошу.
Люблю побути один, тому не клич усю.
Можна?
Проти гіркий настільки
Я просто не дуже відносно багатий, в мене така мишка. Полосатики, давайте я посаджу всі свої рослини. Let's go, бамбук сюди, бамбук сюди, оп, оп, оп.
На мені немає форми, але ти знаєш, що я у формі.
Nice, well done, brother.
Мої бро, вони моторні, ха-ха-ха, лунає на фоні.
Build power. Сюди, bell, нам треба bell.
На, на, на мені немає погонів, наздоганяю тебе у погоні.
Дзвіночок якийсь лупанути. Далі, fire.
Маленький я вежа у Вавилоні, найду тебе при любій погоді.
Fire що? Fire the hole! Рома, заходь до мене, цей фрукт дуже рідкий, таких тільки плюс-мінус десять к є, я хочу тобі віддати. Ти готовий, Рома? До чого я готовий? До чого, братон? Цей чоловік молодий хоче подарувати. У мене лазери з очей. Я в едіті everyday. Тап, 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 ти культа, ей, слив тебе там. Ти по кубкам баб, ей, бро, keep calm. Чому? Чому? Питаєш, чому суть? Маймур, попаду. Легенда наяву. One, two, three, okay, let's get я стопаю, Джек, я стопаю, да, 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 давай, вісім. Зараз буде найдорожчий фрукт, який тільки може бути у грі. Давайте ми подивимося, як він виглядає хоча би. Я щось відчуваю, або це спеціально буде. Напевно, щось таке, що не здивує спеціально. Давайте подивимося. Чому? Ну бо я підозрюю, що ти спеціально нагнав хайпу і показуєш зараз якусь діч. Але перевіримо, може я не правий. Один, давай! Давай! Є! Тисяч в Роблоксі, бе! Та ну на! Я в шоці! Чому вона так важить? Я... Брат, дякую велике, я... О, ме!